Газон коли останній раз на зиму скошувати і скільки залишати? Ну, зима — це просто пора року, а все залежить від погоди. Взагалі я стрижу все время коротко, 3 або 4 сантиметри виставляю на косарці, і цього достатньо. Це все літо, і взагалі я так стрижу. Тому стрижіть. І стрижіть, поки стрижеться. Не по датам, а по погоді. Були такі роки, що я стриг і в січні місяці газон, а потім почалась зима, сніг, там, морози і все. І газон остановився. Тобто, поки росте, поки і стрижіть. Ну, при такій погоді, як зараз, ви можете там стригти його і раз на 3 тижні, там, раз на місяць він майже не росте, але він зелений. Бачите, у нас він от зелений зараз стоїть. Звичайно, що ми його стрижемо, але не так часто, там раз там, на 3 тижні, раз на місяць стрижеться. Поки не почнеться сніг, там, і взагалі він не стане, стане жовтий. Коли почнуться морози сильні, він стане жовтий, ну і все, зупиниться. Тому стрижіть, поки стрижеться. Висота, так як ви завжди стригли, так і стрижіть. Але взиму бажано, щоб він був пострижений, ну, коротко. Ну, не зовсім коротко, не під ноль, там, а як ви завжди стрижете, щоб він був стрижений. Не лишати, буває, люди там кидають, газон відріс там 20 сантиметрів, та теж весною пострижемо, все. Ні, так лишати не треба, бо весною ви зістрижете, воно буде все випрівше, там, ну, негарно це все буде. Тому просто стрижений газон, підстригли сьогодні, завтра пішов сніг, ну і все.